Всім привіт! Ви попали на курс англійської граматики для початківців по червоному підручнику Murphy. І сьогодні ми розглядаємо чотирнадцятий урок, на якому побачимо різницю між двома часовими формами Past Simple і Past Continuous. З попередніх уроків ви пам'ятаєте, що Past Simple виражає просту разову завершену дію в минулому, а Past Continuous описує тривалу дію. Ну, наприклад, я прочитав книгу і я читав. У першому випадку факт і завершеність, а у другому тривалість. Тепер розглянемо приклади, які подаються у нас в підручнику. Jack was reading a book. Джек читав книгу. Речення вжито в past continuous і йде акцент на тривалості, тобто він чимось займався, він читав книгу. Наступне речення His phone rang. Йому подзвонив телефон. Тут вже така раптова дія, яку ніхто не очікував, і вона, ймовірно, перериває попередню дію, те, що він читав книгу. Тобто йому тепер треба якось відреагувати на цей дзвінок. He stopped reading, він перестав читати, і he answered his phone, і він відповів на дзвінок. Отже, далі у нас йде перелік подій, таких простих разових дій, і вони виражаються через past simple. Телефон подзвонив, він перестав читати і відповів на дзвінок. З цього прикладу бачимо, що continuous для цих всіх подій ніби виражає фонову дію. Є якийсь початок дії, і вона тривала, поки її не перервала якась інша дія. І саме та дія, яка перериває нашу тривалу дію, буде вживатися у past simple, простому минулому. What happened? Що сталося? His phone rang. Його телефон подзвонив. І питання, і відповідь вжиті в past simple, тому що нас цікавить сам факт, що сталося. А сталося те, що подзвонив телефон. Друге питання вжито в past continuous, тому що нас цікавить сам процес. What was Jack doing when his phone rang? Що робив Джек, коли подзвонив телефон? Тобто нас цікавить вже, який відбувався процес в той час, саме в той момент, коли подзвонив телефон. І так як питання звучить у past continuous, то і відповідь теж буде вживатися в цьому часі. He was reading a book. Він читав книгу. Наступне питання вжито в past simple. What did he do when his phone rang? Що він зробив, коли йому подзвонив телефон? He stopped reading and answered his phone. Він перестав читати і відповів на дзвінок. В цьому випадку нас цікавить, як він відреагував на дзвінок. Тому питання звучить у past simple, в простому минулому. І відповідь теж буде в past simple. І ще хотілося б звернути увагу на два питання What happened і What did he do when his phone rang? Обидва ці питання вжиті в past simple, але в першому, як бачите, немає допоміжного. Чому так відбувається і коли так можна робити? А це відбувається тому, що в нас у першому питанні немає підмету. І на місці підмета стоїть питальне слово what, тобто what В цьому випадку виступає підметом. Нам не потрібно ставити допоміжне, на відміну від того випадку, коли в реченні є підмет. Ось як у другому питанні. What did he do? У нас є he, займенник he, який виступає підметом він, а вже питальне слово what буде виступати додатком. Тому в цьому випадку ми ставимо допоміжне, так як в нас є особа. Ще було б не зайвим прокоментувати третє речення. He stopped reading. Він перестав читати. Бо, можливо, ви подумаєте, що reading має якесь відношення до тривалого часу, так як там є суфікс ing. Але насправді це не так, тому як за часову форму відповідає перше дієслово, яке стоїть після особи. He stopped. Ми поставили стоп у минулий час, додавши ed в кінці, так як це правильне дієслово. А вже після нього ми поставили герундій. А герундій – це дієслово з ing. І вживається він тоді, коли ми хочемо з дієслова утворити іменник або після певних дієслів. Ось, наприклад, у нас є stop, і після stop має йти дієслово з ing. Ми обов'язково розглянемо з вами тему герундію, але це буде пізніше. Якщо ви подивитесь на схемку, то побачите, що є початок дії, наприклад, він почав читати, він читав, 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 дія була в процесі, аж раптом подзвонив телефон, тобто щось перервало цю дію, і за нею вже пішов перелік інших подій, тобто подзвонив телефон, він перестав читати і відповів на дзвінок. Отже, тут все зрозуміло, короткі дії вживаються в past simple або перелік подій, а одна тривала фонова дія вживається у past continuous, щоб передати тривалість. В підручнику подається табличка з двома часовими формами past simple та past continuous для порівняння. Ну, ми вже багато чого сказали, але давайте все ж таки перекладемо ще пару прикладів. What did you do yesterday morning? Що ви робили вчора вранці? Нас цікавить сам факт. І відповідь We played tennis. Ми грали в теніс. А у past continuous ми акцентуємо увагу на тривалості. What were you doing at ten thirty? Що ви робили о десятій тридцять? Цікаво, що ви робили саме в той час, саме в той момент. А в той момент ми грали в теніс. We were playing tennis. Отже, як ми й казали раніше, simple виражає факт, continuous виражає тривалість. I started work at nine o'clock and finished at four thirty. Я почав роботу о дев'ятій і закінчив о четвертій тридцять. At two thirty I was working, а в два тридцять я працював. Отже, в нас є початок дії, є кінець, а що відбувалося посередині, саме в певний проміжок часу, то саме цю дію ми виражаємо за допомогою минулого тривалого часу. Тому я працював о другій тридцять, ми вживаємо у past continuous. It was raining when we went out. Коли ми вийшли, саме в той момент ішов дощ.
Отже, ішов дощ вживається у минулому тривалому, так як ця дія почалася до того, як ми вийшли, тобто вона вже тривала. I saw Lucy and Steve this morning. They were waiting at the bus stop. Я побачив Люсі і Стіва цього ранку. Вони чекали на автобусній зупинці. Отже, вони чекали на автобусній зупинці до того, як я їх побачив, то вже ця дія тривала, вони стояли і чекали, і я їх раптом помітив. Тому одна дія тривала, друга дія коротка і вживається у past simple. І ці дві дії можна було би об'єднати в одне речення за допомогою сполучника. І тоді б утворилось таке речення. I saw Lucy and Steve this morning when they were waiting at the bus stop. Я зустрів Люсі і Стіва цього ранку, коли вони чекали на автобусній зупинці. Kelly fell asleep while she was reading. Келлі заснула, коли вона читала. Коли вам треба перекласти речення з української на англійську, ви повинні зрозуміти, яка дія була тривалою, довгою, фоновою, а яка була раптова і коротка. Отже, вона читала і заснула. Зрозуміло, що читала. Це займало певний час, а заснула вона раптом і сама того не помітила. Тому заснула, fell asleep, ми вживаємо у другій формі в past simple. Переходимо до практичних завдань, і у першій вправі нам потрібно подивитись на зображення, відкрити дужки в реченнях та поставити дієслова у правильну форму, чи в past simple, чи в past continuous. Ну, як бачимо, у нас є певна тривала дія, вона фарбувала стіни, і щось сталося, що вона впала з драбини і зламала руку. Це сталося, коли вона фарбувала кімнату. Сталося буде в past simple, а фарбувала в past continuous. It happened when she was painting her room. І треба сказати, що вона впала з драбини. Це теж була раптова дія, тому вживаємо past simple. Fall у другій формі буде fell. She fell off the ladder. Розглянемо другий малюнок. Потяг прибув на станцію, і Паула вийшла. Двоє її друзів, Джон і Рейчел, чекали, щоб її зустріти. Отже, розуміємо, що коли вона вийшла з вагона, то Джон і Рейчел на неї вже чекали. Ця дія відбулася раніше, тому ця дія буде тривалою, а всі інші вживатимуться у past simple. Тож скажемо The train arrived at the station and Paula got off. Two friends of hers, John and Rachel, were waiting to meet her. У цьому реченні ми вживаємо were, тому що в нас множина Джон і Рейчел. І останній малюнок. Вчора Сью йшла по дорозі, коли вона побачила Джеймса. Він йшов на станцію, щоб піймати потяг, і ніс сумку. Вони зупинилися, щоб поговорити декілька хвилин. Тут треба собі уявити, як саме це все відбувалося. Вчора Сью кудись ішла, вона йшла, йшла, йшла і раптом зустріла Джеймса. Отже, тут дві різні часові форми в одному реченні. А саме continuous і simple. Вона йшла, це буде past continuous, а зустріла past simple.
Yesterday Sue was walking along the road when she met James. Джеймс, до того, як зустрітися з Сью, він теж ішов кудись, він направлявся на станцію і ніс сумку. Отже, були, по суті, дві паралельні дії. Сью йшла і він йшов. Тому слово go і carry ми теж ставимо у минулий тривалий час. He was going to the station to catch a train and he was carrying a bag. Ми вживаємо was, тому що в нас особа he, однина. І останнє, вони зупинилися, щоб поговорити. Ну, звісно, коли вони побачились, то вони зупинились. Це теж послідовна раптова дія, тому вживаємо в past simple. They stopped to talk for a few minutes. Ну ось і все на сьогодні. Ви вже розібралися в двох часових формах та побачили, в яких випадках вони можуть зустрітися в одному реченні. Якщо на випадок щось лишилось незрозумілим, пишіть в коментарях і зустрінемось на наступному уроці. Bye-bye!